Виготовляємо. А от я не скажу, що. Давайте ми з вами виготовимо, а потім ви дасте назву того, що у вас вийшло.
В смысле?
Ви дасте йому назву. Добре?
Я думаю, что мне выйдет чупакабра.
У меня листок на 29 сантиметров.
Так, все.
Трохи кривий.
Нічого страшного. В тебе ж є хоч одна рівна сторона? Є?
Да?
Ну, одна є.
Ну, всі.
Так. Поклали аркуш перед собою в альбомному форматі. Що це означає? Що це не отак, як книжка він лежить перед вами, а ось так.
А так.
Так?
Так стоит.
Поклали перед собою. Далі ми за допомогою лінійки нам треба виміряти і вирізати 3 смужки по 4 сантиметри. Я спробую зараз нахилити, щоб ви...
А в ширину.
Ширина 4 сантиметри на довжину всього листа. Тобто я з допомогою лінійки з одного боку 4 сантиметра, з іншого боку 4 сантиметри. Вам видно, ні?
Зараз я не зрозуміла.
Ну, три, да, смужки.
Видно.
Ось одна в мене є. Їх повинно бути 3. Зараз я накреслю їх, прям видавлюю.
Покажете, як так ростуть, я то я не розумію.
Добре, да. Вони повинні бути всі однакові.
А теперь выглядит наш поломался.
Так, піднімаємо знову.
Угу.
Ширину 4, в длину 4.
Угу. Угу.
Ширина їх 4. Їх ширина 4, а довжина на весь листок.
Готово. Готово.
Три листка аж. Надо. Так. Надо на
На ширину.
Ну, просто это заплетать не надо.
сколько надо? Угу. Сейчас.
Так, поки ви укреслите, я закрию двері.
А я уже все.
Я вырезаю.
Какие вообще там мороженое кушает? Я его съел уже. Ага, <laughs> ты быстро. Не заболей.
От тепер, ні, просто, Артем, ти поспішив, обрізав листок.
Не, у меня вот. Еще осталось куски.
Та і що? Ну, ладно, все. Два рази не робимо.
Так, три смужки, да?
У меня один.
Угу.
Зараз третю роблю вже.
Раз, два, три. Три смужки по довжині всього аркуша. І тепер їх треба відрізати.
Три смужки є.
Да?
Зараз.
У мене лінійка на 30 цих сантиметрів. І тепер відрізати.
І все, тепер вирізати їх?
Ну, да, розрізати. Три смужки оці нам треба.
Так, ой. Я думаю, что у меня за листок лежит, а это оказывается, что это мой листок был, что я рисовала. Ладно, сейчас починю. Сейчас починю.
Так, три смужки. У нас виходить три смужки.
Раз.
Той
Я сделал.
А я другой листок возьму.
три смужки по довжині всього. Ширина смужки 4, а довжина відповідно до вашого листа, який у вас лист.
Нет, сейчас я буду.
Смужки в мене теж трохи щось тут нерівно пішли. Ще я трохи подровняю.
Мгм. Сонь, ми їх деякі будемо укорачувати. Можливо, вони якраз в тебе є, та частинка десь і підійде.
Сейчас буду вырезать.
Так що ми будемо робити?
А ви дасте назву потім тому виробу, який у вас вийде. Інженерний тиждень, діти, інженерний тиждень. Ми робимо винахід.
А, мы сейчас будем делать какие-то шпалы. Мы же инженер.
Ну, побачимо, щось створимо.
А блін, тепер маленька смужка.
А ви дасте назву їм. Сонь, не трогай їх. Три смужки. І якщо десь там чуть-чуть буде менше, ніж 4 сантиметри, то не дуже.
Ну, та вона маленька. Води. Ну, як сказати, в мене два.
О, зовсім.
Меч.
Ну, в тебе ж залишився ще аркуш. Зроби ще одну смужку, а те викинь, зроби ще одну смужку.
А у меня меч.
А я все.
Так, чекаємо, поки всі будуть все.
Меч.
Артем, не згинай їх, вони якщо поламаються, будуть згини, буде геть зовсім потім
А, я... Жгина нету. Я так без гина с вами.
те, що треба. Чекаємо. Так, Давид вирізане.
У меня последнее осталось.
А я сделал кругляшок
Давид ріже, Соня ріже. Міша вже вирізане?
Почти.
В процесі. Поліна вирізане.
Так, є?
Зараз я підрівняю.
Відкладаємо їх поки що.
Я смотрю, красивый
Зараз.
Зробили, відклали.
лук.
У мене ще дві смужки є.
Беремо другу смужку. Ще дві смужки у нас, да. Беремо другу смужку. Довжина другої смужки у мене 29, мабуть, чи що. Для мене вона велика, чи 30 навіть.
У меня 20.
Я її роблю 20 сантиметрів. Тобто цю смужку, свою другу смужку, я її роблю
20.
І на
20 сантиметрів.
У меня 20.
Укорачуємо її. Якщо вона у вас більша, ніж 20,
Я сделал два круга.
у мене 30 сантиметрів.
буде дуже велика.
У меня 20.
У мене 30.
Я сделал два круга. Есть. Вот они.
Це ось дивіться, Ксенія Семенівна.
Якщо вона більша, ніж 20, вам треба її укоротити до 20.
Все, мои два круга. Вот два круга.
Ось Ксенія Семенівна.
Є.
Так, 20 є?
Укоротила. Да.
Є.
А є 21.
Ну, хай буде 21, нехай буде 21.
Пойдет.
Якщо там 21, 22, нехай. У мене 30. 30 то занадто. Я її укоротила.
У мене 50.
Вона у мене 20.
От, а в мене навіть не більше 30.
Угу.
У мене 150 миллионов лет.
Так, є? Є.
Так.
Тепер беремо отой картончик, який ви заготували. Знайшли картон?
Ну, він у мене фіолетовий.
Яка різниця? Ось такий шматочок невеликий. У мене, да, з пачки чаю, я їх використовую як закладки.
Зараз можна я картон принесу?
Біжи за картоном, біжи.
У меня есть, еще есть картон.
У мене там.
Ксенія Семенівна, в мене його дуже, дуже багато.
Оксана Семенівна, а якщо немає, то можна із табличного?
Є тут такий.
Отакого кусочка хватить.
Можна, якщо у вас, не знаю, Сонь, якщо у вас немає картону, ви можете взяти ось той шматок паперу, який у вас залишився, да?
Ксенія Семенівна.
Скласти його навпіл, і отакого шматочку вистачить.
У меня есть чуть-чуть
Ксенія Семенівна.
Це Семенівна, ну мені лучше картон брати, в мене вошу залишилось.
У меня два картона есть.
А який потрібно?
У меня есть картон.
Оцей или цей?
Який завгодно, Міша, швиденько, давай, який завгодно.
Ви.
У меня вот два картона есть.
Я беру той, який у мене, папір, який залишився. Це буде основа, на якій буде стояти моя іграшка.
Вот мои два картона.
Іграшка?
Є.
Я зробив.
Є картон.
Так, є, так?
Теперь берем, ставим вот так их.
У меня
И получается у нас
У мене ну а так, думаю, хватить.
все, игрушка.
Так.
Що далі?
Тепер дивимося сюди, що ми робимо. Я зараз за допомогою скотчу, скотч у мене ось такого кольору, вам видно його, так? Я скотчем покажу
Скільки потрібно?
А в мене немає скотчу.
у вас клей. Ви працюєте з клеєм. Я покажу, де наноситься клей.
А що мені Сидоренко робити?
За допомогою скотчу.
Думаю, такого хватить кусочка.
Зрозуміли? Де наноситься клей.
Де я не побачила?
Я тоже.
Зараз я підніму, покажу, я обрізаю.
Ось.
Тобто вам треба клей нанести, да, як рушничок, клей нанести з одного боку і клей нанести з іншого.
На другой, да? Вот на полоску.
Так. Ось так, на оцій, що 20 сантиметрів.
Це на наш картон надо, да, нанести?
Так.
А, на 20
На
На
сантиметрів.
оцій, що 20 сантиметрів.
картонке
На оцій смужці, яка 20 сантиметрів.
Я готова.
Я нанесла.
Або ви скотчем, да, ось я скотчем, я буду клеїти скотчем.
готово.
Або ви наносите клей тут і клей ось тут.
Є.
Оно готово у меня.
Да?
Я вже нанесла клей.
Я ядерная АЭС готова.
Молодець. А тепер підождіть, тепер не все так просто, як здається.
А що, колеса картону?
Є.
Ні, не трогайте ті колеса. Не трогайте ті колеса. Далі клеєм вниз, да, ось я ще не обдирала його, клеєм вниз і приклеяти ось таким виглядом на вашу картоночку.
А я вот что сделал. Я ядерную АЭС. Она говорит,
Да?
Отак от?
Отак. Отак приклеїти.
Отак от?
Ось, да. Тільки старайтесь приклеювати самим краєм. Чим менше паперу ви зачепите, тим краще. Щоб у вас оця дуга була.
Поняла по новой. Я
Зрозуміли? Щоб дуга у вас була.
А, пишіть ще раз, як приклеювати.
ну,
Міша, отак. Побачив її?
Мгм.
Я мало цього взяв картону.
Ну, візьми інший кусочок картону.
Блін.
Візьми.
Вот так?
Мелочь.
Да, Поліна, ближче їх можеш здвинути? Оці штучки, оці. Ближче. Не розсовуй їх дуже, щоб вона у тебе, да, ось така дуга вийшла.
ось так, все, Семенівна.
Що в мене не клеїть?
Олена Семенівна, ось так от.
Да.
Це я. У мене сумочка.
А, карандаш приклеївся.
Ну, щось таке, да?
Реально сумка, да, вот так берешь, тут еще не хватает.
Як ручка до... Хорошо, хай буде як ручка до сумки. Хай буде.
А це колеса тоді.
Семенівна.
Теперь колеса надо сюда.
Все.
Да, зараз я приклею, бо в мене щось не чіпається.
Я все.
Угу.
Бинокль.
Це маленький
Вот.
Ось така штучка, да?
такий собі.
Є?
Так.
Отаке у вас вийшло, правильно?
Ось, Ксена Семенівна, так підійде?
Угу.
Вот так.
Є? Тепер один із цих колесиків.
Ага.
Нам треба приклеїти його ось на верхушку.
На верхушку?
Да? На верхушку.
У вас там трішки відпало, Ксения
А куда намалювати?
Тобто вам треба клеєм змастити або тут скотчем, так, я скотчем, я працюю скотчем, а не з клеєм.
Семенівна.
І приклеїти, тільки не ламайте свою дугу, щоб вона у вас була дугою, не згинайте її.
О, сумка моя. Ой, развалилась, поломалась.
Я постараюсь сейчас.
Сейчас покажу свою сумку.
Готово?
3 миллиарда долларов, евро.
Ксения Семенівна, ось так?
Зараз, секунду.
Вот моя сумка.
Ксения Семенівна, отак клеїть или отак?
Ой, це вообще щось неправильно.
Ось де, ось так. О.
Давид вообще щось неправильно. Нет, Давид, не так. Совсем.
Ось вона приклеєна, да?
Да, такое.
А, так.
От турбины какой-то.
<laughs>
Так, є.
Хотя, похоже, даже на вешалку.
Да, ну ще не все, ще не все, ще не все. Ще ж у нас ще один кружочок і ще ж одна смужка.
А,
Зараз я не можу приклеїти, воно в мене не криво все чогось.
что надо делать? Надо усмехаться.
Ось яко криво стає.
Надо чуть-чуть усовывать.
Ксения Семенівна, ну воно в мене чогось отак от стає.
Не той стороной ты Соня,
Соня, не так, Соня, не так, знімай, знімай, поки дивись.
Так.
А,
Это ай, ай.
Так.
<laughs>
ну, дугу я вроде
Я сейчас
Ось все, Семенівна, ось так.
сохранила ж, да?
Да, да, да.
отрезал.
Тобто ось воно, да,
Ти ж його
Я зробив.
у вас отак.
Ось.
спрятав.
Да, чекаємо, ще не доробили, ще роблять. Є. Тепер, ну, хто зробив, бере третю смужку, це поки поставили цей полуфабрикат. Беремо третю смужку, і її довжина,
А?
20 сантиметров.
ну, сантиметрів також 20, 15, 17, ну, менше
Ну, 20.
Добре.
20. Більшу не треба.
20.
Можна 15, 17, отак.
Добре, зроблю 16.
Дивіться
Так, Ксения Семенівна.
по своїм.
15.
Так, третю смужку, Соня, все ставляй, готове, поки це хай стоїть.
Я все.
Думає.
Беру третю смужку, що з нею робити?
Третю смужку, знову її виміряй її, яка її довжина в тебе.
Тоже відрізати.
20.
І робимо менше 20. Можна 20, 16,
У мене 4.
Це Семенівна.
18, менше 20. Так.
У мене 16 сантиметрів.
Угу.
Это у Вани шо? Там трусится.
Так, є.
Так, ти іди сюди, стань, щоб ти не поламалась раніше времени.
Дивіться, що зробила Настя.
Так.
Настя іграшку зробила.
Є. А тепер дивіться, тепер ось ця смужка, третя наша смужка, так?
Це.
Нам треба її. Якщо ви хочете, щоб у вас, ну, можна зробити одну вверх руку, одну вниз.
Я только что клейкой переделал.
Можна дві вверх, можна дві вниз. Як вам хочеться.
Типа отак.
Я не поняла.
Підождіть.
А льось
Як вам хочеться зробити руки? Вверх, вниз.
Вот сейчас пока.
вниз.
Только он что-то не
Вниз.
Беремо олівець, звичайний олівець або
хочет.
Ага.
ручка, в кого що є. І треба трошечки провести, закрутити трошечки з одної сторони, без фанатизму, да?
Я пожалею.
Трошечки закрутили з одної сторони. Я зроблю одну сторону вверх, а іншу сторону вниз.
Это
Тобто я ось олівчиком отак
Чого воно в мене плоске?
Можна нічого не згинати.
Ось, Ксения Семенівна.
його не згинати. Олівцем представили олівець. Як робляться ці завитушки?
Артем опять клей переделал.
Ставимо олівчик, придавили пальчиком. Давид, нічого ти не робиш?
О!
Від'єднайся і не балуйся, будь ласка.
Готово.
Є, ось він.
Таке?
Так? Да, да. Ставимо олівчик, придавили і витягуємо ленточку цю.
У мене в руки вниз. Ось.
Ні, не згинай, Міша, не згинай, виравнюємо. Воно згинається з допомогою олівця. Ти олівець, дивись, ти береш олівець, да?
Так.
І підпираєш його пальчиком.
Та чого воно в мене не виходить?
Ось він, підперся.
Вот он, мой блок.
Софія, дивись, що ми робимо.
Ні.
Да ёлы-палы.
Так? Підперли. І ось тепер в оцю штуку між пальцем, да, між пальцем і олівцем мені треба оцей листочок.
Отак от?
І далі я його тягну на себе. Тільки ж не без фанатизму, бо можна перервати листок. Ось він, я тримаю його, бачиш? І я його тягну, він
Ось так.
Вот развалился, упал.
закручується. Можна зробити кудряшку таким способом.
Ручки приклеювати.
Ну, почти. Ща.
Ну, приблизно, так?
Ну, как-то у меня вот так получилось.
У мене буде одна вверх, одна вниз. Тепер
Я вот все сделала вниз.
Ось, Ксения Семенівна.
приблизно серединка, так? І ми її ось повинні приклеїти зверху.
Ксена Семенівна, я це все зробив. Що далі робити?
Я тоже вот.
Знайшли приблизно середину.
Я вниз сделала.
Пока.
Давид, Давид,
Мамі, о, мамі.
А.
прибери.
Ага, получится.
Знайшли приблизно серединку, знову ж змащуємо клеєм,
Ось так хтось приклеїти.
Так, у меня есть еще бумага.
і наше завдання приклеїти до...
Зараз я зробити не можу.
У меня еще усы есть.
Ну, не закручуй їх, хай будуть рівно. Хай будуть рівно.
Вот так должно где-то как-то получиться.
Да, да. Знайти серединку і приклеїти їх.
Скорее собрать.
У меня палец.
Да?
Це правильно.
Ну, якось так, коротше, в мене.
Да. І приклеїти, он Міша вже показує, що зробив.
Пікачу.
І приклеїти його наверх, на кружочок на оту.
Да, какой это ты? Правильно. Пикачу.
Піка, піка.
А нам надо оцей?
Я понял, что мои кораблики
Надо, надо.
Це буде голова його.
шатается.
Да, Пикачу.
Надо его поменьше сделать.
Ура, це сніговик.
Надо мой кораблик чуть-чуть меньше сделать. Он вот так шатается.
Пакетик.
Та Семенівна ось так, правда, в нього чогось одна рука більше.
Можна ножницями потім підрівняти.
Ничего страшного.
О.
Так, я ось робила одну вверх, одну вниз.
Ну що, в мене руки одинакові.
Я з включеним мікрофоном.
Так, є. А тепер у нас ось ще залишилася одна деталька.
Та Семенівна, він
Так?
Голова.
танцювати може.
Оксана Семенівна, я зробив, я вам
От постав його поки що.
Желе.
сфотографую і відправлю.
Желе.
Підождіть, беріть оцю детальку. І тепер повертайте її до себе не дирочкою, а ось папером. І на оцьому візьміть туди, засуньте отак пальчик.
Ох, отак от, типу, оцей круг брати.
Да. Берете оцей круг, засуньте туди пальчика, тільки не розірвіть. І за допомогою фломастера чи олівця намалюйте йому мордочку, намалюйте глазки, очі, да?
Чоловік буде.
Тобто, да, тобто ми малюємо ось, я йому малюю очі, посмішку, носик, що там ще можу.
Це на Семенівна.
Тобто ось він у мене вийшов, да? Ну ось так. Да?
Не розпадайся, не надо.
Смайлик, намалювати смайлик, мордашечку намалювати.
А знаете, что у меня получилось?
Це на Семенівна.
Да.
Привет, Пупсик.
Це на Семенівна.
Да.
Я все зробив, можна виходити?
Можна.
О!
Зробив, молодець.
І тепер приклеїти?
Так, і тепер дивіться, як він у вас дивиться. Мордашечка є, тепер треба його приклеїти.
Ой. Мордаха.
Відповідно, все клеїли в одну сторону, а цей буде клеїтися в іншу. Правильно?
Да.
Ты издеваешься? Нам не надо.
Куда клеить, я не понял. На иншу.
Зараз.
Так.
Ё-моё, сейчас.
Так.
Стой, не падай, голова.
Никто не трогал уже сколько. Тут она резко, я понадобилась.
Ось Ксения Семенівна. Мій чубзик.
Так.
Я ее добиваю. Тихо.
Тобто вона ось. Да?
Ось мій чубзик.
Ну, проблема.
Точно снеговик.
Привет, привет.
Привет, земляне! Я пришел из планеты Кибертрон.
Я захвачую ваш мир.
Угу. Угу. А тепер дайте йому назву. Як його можна назвати? Що він вміє робити?
Танцювати.
Танцювати. Як його можна назвати?
<laughs>
Бобус 228.
Тобто це або,
Ярик.
Не, Ксения Семенівна.
да, або,
Ксения Семенівна.
Гляньте на меня. Это
да,
Можна сказати.
вот так.
да,
Или какой-то хаги-ваги.
Міша 228.
да. Тобто це ви з допомогою паперу і клею
Хаги-ваги.
А знаете, кто у меня?
створили. Це може бути танцюючий чоловічок, так?
Терминатор или Потянул.
Може танцювати.
Я сейчас вам покажу, у меня тут коробка клея.
У меня хаги-ваги какой-то. Здрасте.
Сейчас вам покажу, вот он.
Артем, прибери, побачили, все, побачили.
Сейчас покажу с моего Степана.
Семенівна, а чого він лежить у мене?
Бо важкий, десь клею
Спать хочет.
Покажи сюда человека.
багато, можливо, він десь хай підсохне трошки в тебе.
Що?
А мой снеговик.
Лежи на батареї.
Десь слабі ноги вийшли в нього. Це може бути танцюючий.
Ксения Семенівна.
Та-та-та.
Все, він пішов грітися.
Да. Це може бути серфінгіст.
О!
Може? Якщо це, да? Якщо він на серфінгі буде.
О, там вот типа.
Давид,
А,
мені зателефонувати мамі, хай вона підійде до тебе.
Давид не слухав, що ми робимо.
не.
Ні, ну,
Короче, я його зараз отак вам покажу просто. Короче, во, він вміє танцювати.
да, ось він.
Його звати.
Він
Як те назвати?
Ксения Семенівна, дивіться, як гарно зробила ця
А Бобу?
у Насті красиво, да.
Настя.
Да.
Бачу, у Насті є. Настя
Вот.
Де я не бачу?
рухається, рухається.
А де Настя?
Настя дуже гарні глаза.
Де Настя?
Мгм.
Де Настя?
А у меня цель.
Мені інтересно.
А ну, Настя,
Де?
Є.
остановись, не крути його.
Де, не крути, я хочу подивитися.
Є воно, бачиш, які в нього очі.
Спать хочет тогда.
Вот что я сделал.
Є.
Як ти такі глаза делаешь?
Еще улыбается.
Створили, створили. Я вам дякую.
Ты художник или что в прошлой жизни?
Дивись, який гарнюній, Ілюші гарнюній вийшов. Так, це тут
Як те назвати, дружище?
ціле братство вийшло, да.
Сансманівна,
Я его назву Абобус.
меня затухает на батареї.
Я вам дякую.
338.
Зараз. Я просила відрізати 2 см. Ні.